Друзі, вітаю! З вами Оксана із Одеси. Подивіться, хочу вам показати трішки море. Я вже давно тут не була. Ось сьогодні вирішила прогулятись з друзями до моря, біля моря погуляти. Дивіться, водичка. Правда, море не, не чисте таке, з водоростями. Ось. Дуже гарно. Вітаю вас зі, з Паскою. Бажаю вам здоров'я всім, миру, злагоди в родинах. Всього самого найкращого бажаю. І хочу вам трішки нашого моря показати. Гарно, правда? Дивіться, яка краса. Хочу вам показати. Я ось у друзів у дворі. І яка тут краса, які гарні дерева, кущі. Дуже гарно. Ось ще які гарні. Ось якась ялинка. Дивіться, яка гарна ялинка. Ось. Туя, чи як це дерево називається. Подивіться, які гарні дерева. Ось. Це хазяїн цього будинку сам доглядає за цими деревами, стриже все. Ось дивіться, яка, як гарно підстрижене дерево, як спіраль.
І ось туя, чи як, я не знаю. Ну, коротше, я в цих деревах не дуже розбираюсь. І он ще, дивіться, таке дерево цікаве. Ага, зараз ще вам дерево покажу. Ось дивіться, які ще дерева є. Ось. Бачите, трошки вам покажу цієї краси. Гарно. Але, звичайно, це потребує багато зусиль. Це все треба доглядати. Ось, там є і фруктові дерева. Ми навіть хурму куштували, і персики дуже смачні. Вони нас пригощали. Дуже смачні. Так що, і ось ця ялинка така гарна. Мені так подобається. Ці молоденькі такі шишечки. Ось. І гілячки такі молоденькі. Мені подобаються. Ось. Гарно, правда? Так що ось така краса. Ось, друзі, хочу вам показати, подивіться. Мої друзі пожарили курочку. Дуже смачна. Дивіться, яка краса вийшла. М-м-м. На відкритому вогні. Смакота. Дивіться, друзі, моя подруга зробила фаршировану рибу. Вона завжди на свята робить фаршировану рибу. У неї в родині дуже люблять, полюбляють таке блюдо. І ось вона робить. Дивіться, яка краса. Фарширований карп. А також, дивіться, канапки з оселедцем, вершковим маслом та зеленою цибулькою. Така смакота, м-м, за вуха не відтягнеш. А ще це в нас салат, навіть не знаю, по-моєму, з куркою. Салат з куркою?
По-гавайски.
По-гавайськи. З ананасом та куркою по-гавайськи. Дивіться, яка смакота. Дивіться, індичка з запеченою картоплею. Така смакота теж. М-м. Це моя кума робила. Смакота, дуже смачно. Ось, друзі, це така приготована скумбрія.
Вот так они сюда. Не, не, все, там все нормально, открывай.
Філе скумбрії.
Все.
Теж смакота, я думаю, буде неймовірна.
Все, смотри.
Так що вам хочу показати, як мої друзі тут всього смакоти
Все вкусно.
Ну, как раз это
наготували.
Я так понимаю,
начинается.
Ось, така краса. А ось зрази, дивіться, шкварчать на плиті. Смакота, дуже смачно.
Какой я?
Друзі, хочу вам показати, у друзів такий камін. Колись зимою вони розпалили камін, тут ялинка стояла, дуже гарно було і затишно. Дивіться, яка краса. Камін ось.
Вікно. Бачите, яка краса. Гарно. Мені подобається. І ось ще вигляд з вікна. Я вам на дворі показувала ці дерева. І зараз ще з вікна покажу. Дивіться, яка краса. Гарно. Бачите, як, які дерева цікаві. Ось такий будинок гарний. Зараз ще покажу вам сходи. Ось. Дивіться, який гном. Чи хто це? І ось сходи. Гарно. Ось таке в мене для вас сьогодні святкове відео. Записала вам показати. Сьогодні був гарний день. А, ще ось вітраж. Тут не видно. Погано видно. Тут такі птахи на, на сонці погано воно відсвічує. Вітраж, такі вітражні вікна. Дуже гарні. Вітраж. Дуже. Зараз я намагаюсь вам показати малюнок, але його не видно. Там такі пташки намальовані на вітражі. І ось дивіться, яка люстра. Ось, бачите, дуже гарно. Тут ці сходи. Ось з дерева. І такий цікавий гном. Ну все, друзі, па-па. З вами була Оксана із Одеси. Вітаю вас з Паскою, зі святом. До побачення. Гарного вам дня. До побачення. Па-па.